Немає кредиту довіри між керівництвом клубу і головним тренером. Це пояснення. У нас немає жодних претензій до Олега Анатолійовича. У нас є просто втрата кредиту довіри один до одного. Ми демократично сьогодні дали можливість послухати і пояснити свою, свою думку кожному, висказати свою думку і пояснити свій алгоритм, чому ми таке рішення прийняли. Чи погане це рішення? Погане рішення. Чи було би по-другому краще? Я не впевнений. От між двома поганими рішеннями залишити і закрити очі. Я б сказав, відкриємо очі, поговоримо і буде таке рішення. Я буду разом з ним відповідати, попадемо ми в першу лігу чи ні, зберемо ми команду чи ні. Хлопці, ви професійні спортсмени, ви заключили контракт на один рік. Ви повинні виконувати умови контракту. Чи у вас є людська позиція? Є. В першу чергу, ви професійні спортсмени, які не повинні порушувати умов контракту. Це скаже один спеціаліст і футбольний, і інший футбольний спеціаліст. Ви повинні виконувати умови контракту. Якщо у вас будуть якісь окремі думки, ви кожен знаєте мій номер мобільного телефону. Сторінка в Фейсбуці, любими, любими методами я готовий вислухати вашу думку про бажання чи небажання продовжувати кар'єру свою спортивну в Народному клубі «Верес». Я готовий вислухати вашу окрему позицію. Я дякую Юрію, який Чабура, який попросив Олега Анатолійовича не втягувати в розбірки футболістів. Да? Це джентльменська угода. Ми дійсно вирішили це питання по-джентльменськи. Потиснули одному, один одному руки, побажали удачі вам продовження тренерської кар'єри, Народному клубу в розвитку. Сьогодні оце засідання, воно повинно зрозуміти, яка ціль. Ціль одна цього п'ятого питання – поінформувати наглядову раду. Чи має вона право якесь вплинути? Безумовно, має, якщо я чи Донцов порушили умови статуту. Ви маєте право сказати, ми порушили статут, ми неправильно, ми мали порадитись, не знаю, з губернатором, з наглядовою радою, провести опитування серед членів клубу і тоді вас звільнити. Ми вас не звільнили. Ми, під, ми офіційно, Олег Анатолійович, задовольнили вашу заяву, яку ви власноручно, без тиску, правильно? Тиску ж не було? У нас була розмова, жорстка чоловіча розмова. Ви добровільно написали заяву, отримали компенсацію і пішли займатися. Сьогодні вирішили проінформувати всіх членів клубу. Дуже правильна позиція. Ми порозмовляли. У нас все відкрито, все на столі. Чи маємо факти? Не маємо. Чи маємо погіршену репутацію? Маємо. Чи будемо ми звільняти наступного тренера по таким же причинам? Будемо. Якщо буде президент порушувати статут, значить його треба переобирати. Буде генеральний директор робити штангу? Буде, буде звільнений. У нас все відкрито. Ми нормальні люди, які готові до діалогу. Сьогодні він дуже важко вдається, бо задіті ваші особисті інтереси. Але оці, а, я не пам'ятаю це слово про Інстаграм і ВКонтакті, ви попробуйте зробити інакше.
Та я роблю це краще, я вам можу показати приклад.
Ні, ні, ви зберіть, ви зберіть три тисячі людей, щоб вони вам особисто дали сто гривень. Під, під, під ідею.
Ні, ну почекайте, учасники контакту не давали мені сто гривень.
Так вони не вам особисто гроші дають.
Я, хлопці, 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 це не бізнес.
Вони дають на підтримання спорту. Наш... Це, це ж не бізнес. Тут зібрались люди, п'ятнадцять чоловік, чи скільки там рада, яка йде. Скільки тут людей? І скільки людей тут бізнесменів сидить?
Так.
В цій наглядовій раді, чи людей, які зацікавлені в цьому всьому. Ви голосуєте за свій бізнес-проект, таке відчуття просто. Це все зроблено. І повірте, якщо футболу не буде весною, будуть великі проблеми просто.
Я, ви це думаєте, я це не уявляю?
І по-, і ви, ви ж розумієте, три тисячі людей майже дали по сто гривень.
Ви, ви думаєте, що я це не уявляю? Чи за це буде відповідати оцей чоловік, чи оцей?
Вони ж...
Я буду особисто відповідати за вихід в першу лігу.
То не потрібно спорту,
Вам, вам достатньо цієї відповіді?
Чому це робити?
футболу.
Для чого це робити?
Вам достатньо цієї відповіді чи ні? Я президент Народного клубу «Верес». Офіційно заявляю, я відповідаю за формування команди, за вихід її двадцять шостого березня на гру і за вихід в першу лігу. Достатньо вам цього?
Дякую. Дуже, дуже, дуже гарно буде, якщо це, якщо, якщо так вийде.
Дякую.
А як ні, ви будете відповідати як?
Так.
У Фейсбуці? По телефону?
Ні, заяву напишу на звільнення.
А гроші чотири мільйони, які люди дали. Чи там ну менше, які, які гроші, які скидались, які були ці гроші. Клуб пропадає, бі-, гроші кому?
Чого так, чого так песимістично?
А?
Чого так песимістично?
Ви бізнесмен, можете не розмовляти.
Чого вас, чого, чого вас почали діяти, хвилювати
Дякую.
Це бізнесмен от
гроші клубу?
Я знаю, це Олександр Каров, дякую.
фотографії, він фотографіями торгує.
Ну, чого, чого так песимістично?
Ні, який він бізнесмен, хлопці? Ми тут не всі бізнесмени, зрозумійте.
Ми дві години жуємо просто не зрозуміло що.
Я ще раз хочу звернути вашу всіх нашу увагу. У нас є наглядова рада, наглядова рада зараз може прийняти якісь рішення. Але наші компетенції достатньо обмежені. Які, що ми можемо, які ми можемо прийняти рішення, будь ласка.
Ми можемо, е, власне, пропозиція, яка від президента клубу є, те, що поставити на голосування, чи вбачає наглядова рада, е, власне, порушення статуту клубу, ми можемо підтримати.
А можна питання зараз? Хто з наглядової ради уважно читав статут?
А є, і, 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 і є, і є, і є, але це ми не можемо робити.
Давайте по- розглянемо.
Я, я не бачу ніяких підстав, що ми це маємо робити.
Я знаю одну людину.
Але е, є е, інше альтернативне рішення, яке ми можемо прийняти. Це е, скликати е, позачер- позачергові загальні збори клубу, які, власне, вирішать
Позачергові збори, загальні збори.
На підставі чого?
це питання.